Телерадиокомпанія «Десята фортеця» пропонує вашій увазі новини Берестинської міської ради. Сьогодні, 20 червня, відбулася робоча нарада щодо реалізації проєкту «Стале рибальство та аквакультура». У Берестинській міській раді відбулася робоча нарада, присвячена впровадженню проєкту Товариства Червоного Хреста України «Стале рибальство та аквакультура». Голова Берестинської районної організації ТЧХУ Вікторія Балазюк ознайомила учасників наради з умовами та вимогами проєкту, який передбачає сталий розвиток рибальства з урахуванням екологічних стандартів. Під час обговорення наголошено на важливості залучення фахівців та науковців до реалізації ініціативи, адже без належних знань втручання в природу екосистему може спричинити непередбачувані наслідки для навколишнього середовища. Берестинська громада підтримує екологічно орієнтовані проєкти і готова до відкритого діалогу щодо впровадження рішень, що поєднують економічний розвиток і турботу про довкілля. Приєднуйся до національного спротиву. Комунальна установа «Обласний центр підготовки населення до національного спротиву» Харківської обласної ради оголошує черговий набір слухачів за програмою підготовки громадян України до національного спротиву. Впродовж 2024-2025 років таку підготовку на базі центру пройшли понад 1500 мешканців Харківської області та міста Харкова, серед яких державні службовці та службовці органів місцевого самоврядування, працівники бюджетних і комунальних установ, волонтери, громадські активісти тощо. Навчальна програма розрахована на 100 годин і передбачає теоретичну і практичну підготовку за 15 предметами, основними з яких є вогнева підготовка, тактична підготовка, інженерна підготовка, домедична підготовка. Також слухачі вивчають основи застосування БПЛА та інші дисципліни. Початок занять у серпні 2025 року. Навчання безкоштовні. Навчання проходить один раз на тиждень під керівництвом досвідчених інструкторів. Слухачами курсів можуть бути особи, які не проходять військової служби або звільнені від такої служби, як чоловіки, так і жінки від 18 років. По закінченню підготовки слухачі центру отримують сертифікат встановленого зразка. Громадяни України, які бажають пройти підготовку, мають заповнити відповідну анкету у відділі цивільного захисту та оборонної мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Берестинської міської ради.
На черговій сесії Берестинської міської ради депутатами прийнято рішення про виділення 20 тисяч гривень на 2025 рік для фінансової підтримки громадської організації «Організація ветеранів України Красноградської міської громади». Кошти будуть спрямовані на забезпечення діяльності та проведення заходів громадської організації. Підтримка обдарованої молоді у дії. Берестинська міська рада внесла зміни до програми «Обдарованість» на 2022-2025 роки, затвердивши фінансування на 2025 рік. 30 тисяч гривень передбачено для одноразового преміювання випускників-медалістів, які отримують свідоцтво про повну загальну середню освіту з відзнакою. Затверджено список випускників 11 класів закладів загальної середньої освіти Берестинської громади, які в 2025 році отримують відзнаку за високі досягнення у навчанні. Це 30 талановитих учнів із 5 ліцеїв громади. Ми пишаємося кожним з вас і віримо, що ваша наполегливість, знання та цілеспрямованість стануть основою великих звершень у майбутньому. Разом будуємо майбутнє, у якому молодь відчуває підтримку громади. Робітниками з благоустрою міської ради спільно з працівниками ККП проведено прибирання на території Бельовської фортеці. Європейський вектор цифрових змін. У рамках роботи над цифровим розвитком громади начальник відділу цифрової трансформації Берестинської міської ради Ігор Абакумов зустрівся з представниками Eastern Ukraine EDIH. Eastern Ukraine EDIH – європейська ініціатива з підтримки цифрової трансформації для стійкості та відновлення Східної України. Координацію проєкту в регіоні здійснює Харків IT Кластер. Під час розмови обговорено поточний стан цифрової інфраструктури та визначено ключові напрямки, які потребують розвитку. Окрему увагу приділено питанням планування цифрових змін і підходам до формування дорожньої карти цифрової трансформації. Зустріч стала основою для подальшої взаємодії. Дякуємо Харків IT Кластер за організацію, підтримку та відкритість до співпраці.
Звіт поліцейських офіцерів громади про роботу за перше півріччя 2025 року. На території громади, до складу якої входять 26 населених пунктів із понад 30 тисячами мешканців, зокрема 5231 внутрішньо переміщеною особою. Правопорядок забезпечують два поліцейські офіцери громади Юлія Редько та Денис Пономаренко. Основні результати діяльності такі. Розглянуто 71 матеріал ЄО, який з 35 викликів оброблено самостійно. На облік поставлено 7 осіб за фактом домашнього насильства. Складено 4 адміністративні протоколи, всі передані до суду, 2 кривдники визнані винними. Проведено численні профілактичні виступи в навчальних закладах і перед мешканцями громади. Складено 82 адміністративні матеріали, з них 35 у сфері безпеки дорожнього руху. Профілактична робота охоплювала такі теми: безпека дорожнього руху, інтернет-безпека та мінна безпека, булінг, домашнє насильство, шахрайство, правопорядок, профорієнтація, відповідальність за злочини проти нацбезпеки. Співпраця з установами та службами, ДСНС, медичні заклади, волонтери, ювенальна превенція, служба у справах дітей, Центр соціальних служб, фахівці безоплатної правової допомоги, органи ТЦК та СП, лісові господарства тощо. Розкрито 5 кримінальних правопорушень, серед них незаконне проникнення до житла, тілесні ушкодження середньої та легкої тяжкості, невиконання обмежувального припису, невиконання рішення суду. Під час звітування депутати міської ради підняли питання порушення громадського порядку та спричинення шуму водіями мотоциклів, мопедів та автівок в вечірній та навіть нічний час. Депутат міської ради Віра Горбович зазначила, що це може спричинити ускладнення у людей з серцевими хворобами. У зв'язку з цим депутати звернулися з проханням запросити на наступне засідання сесії керівництво Берестинського районного відділу поліції. 19 червня відбулося 95-те засідання Берестинської міської ради. Сьогодні депутати зібралися на чергове пленарне засідання, під час якого було розглянуто актуальні питання, що стосуються розвитку та добробуту нашої громади. Серед ключових рішень були такі: внесення змін до програм розвитку освіти та культури, питання управління комунальним майном, підтримка військовослужбовців та родин загиблих героїв, перейменування залізничних станцій та вулиць, затвердження оновленого герба міста, понад 50 земельних питань. Обговорення було конструктивним і продуктивним. Кожне рішення спрямоване на зміцнення громади, покращення умов життя мешканців та вшанування пам'яті наших захисників. Детальніше про прийняті рішення у наступних публікаціях. Слідкуйте за нашими оновленнями.
Прийом громадян у міській раді. Перший заступник міського голови Наталія Шептала провела особистий прийом мешканців Берестинської громади. У ході зустрічі жителі порушували актуальні питання, зокрема щодо благоустрою територій та ремонту доріг у населених пунктах громади. Наталія Шаптала уважно вислухала кожного, надала роз'яснення та запевнила, що всі озвучені проблеми будуть опрацьовані. За результатами прийому надано відповідні доручення структурним підрозділам міської ради для оперативного реагування. Дякуємо жителям за активну громадянську позицію. Берестинський міський голова Світлана Кривенко привітала охоронців порядку з нагоди Дня Національної поліції України. Бажаю вам завжди зберігати стійкість духу, виявляти притаманну вам мужність та вміння невідкладно приймати правильні рішення. Нехай у ваших родинах живе радість, достаток і злагода. За сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, відповідальне ставлення до справи, відкритість до співпраці, активну участь у підтриманні громадського порядку та захисті прав і свобод громадян. З нагоди професійного свята Дня дільничого офіцера поліції подяками міської ради було відзначено Прядка Ігоря Олександровича, дільничого офіцера Берестинського районного відділу поліції в Харківській області, лейтенанта поліції, Шарлая Сергія Івановича, старшого дільничного офіцера Берестинського районного відділу поліції в Харківській області, майора поліції. Щиро дякуємо вам за віддану службу. Бажаємо нових професійних здобутків, поваги від людей та мирного неба над головою. Увага! Звернення до громадян та юридичних осіб громади щодо припинення відкритих трансляцій з камер відеоспостереження. Міністерство внутрішніх справ України інформує, що під час останніх масованих атак на територію України було зафіксовано випадки відкритого доступу на платформі YouTube для прямих трансляцій з камер відеоспостереження, встановлених у різних містах України. Наголошуємо, така практика створює реальну загрозу національній безпеці. Противник може використовувати ці трансляції для коригування ракетних або дронових ударів, моніторингу результатів обстрілів, здійснення інших деструктивних дій проти України. Закликаємо всіх власників камер відеоспостереження фізичних та юридичних осіб невідкладно припинити трансляції у відкритому доступі, переконатися, що відео з камер не транслюється онлайн у режимі реального часу без обмеження доступу. Захищаючи інформаційний простір, ми захищаємо життя людей та інфраструктуру нашої громади й усієї країни.
Робоча нарада щодо статуту громади. Обговорюємо нашу ідентичність через пам'ятні дати. У рамках підготовки статуту Берестинської громади відбулася робоча нарада під головуванням секретаря ради Катерини Єніної, присвячена формуванню переліку пам'ятних та святкових дат громади. Під час зустрічі обговорили не лише традиційні дати: День міста 11 серпня та День визволення Берестина від нацистів 19 вересня, а й ті, що мають особливе значення виключно для нашої громади. Події, імена та дати, що формують локальну історичну пам'ять, гордість і самоідентичність. Робота над статутом не лише юридична процедура, а важливий крок до усвідомлення, хто ми є, що нас об'єднує та чим ми пишаємося. 17 червня відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Берестинської міської ради, на якому розглянули питання щодо прибирання з публічного простору пам'ятника Олександру Сергійовичу Пушкіну, розташованого біля будівлі публічної бібліотеки по вулиці Історичній, 88. Звертаємо увагу, пам'ятник буде прибрано після укладання додаткової угоди про припинення дії охоронного договору, що був укладений між комунальним закладом «Публічна бібліотека» Берестинської міської ради та Департаментом культури і туризму Харківської обласної державної адміністрації. Це рішення прийнято відповідно до чинного законодавства, зокрема законів України про декомунізацію, деколонізацію та заборону пропаганди російської імперської політики, а також на підставі наказу Міністерства культури та стратегічних комунікацій України про вилучення пам'ятки з державного реєстру. Роботи з демонтажу виконуватиме Берестинський комбінат комунальних підприємств. Пам'ятник буде передано на зберігання до краєзнавчого музею імені Порфирія Мартиновича. Берестинська громада продовжує послідовно очищувати свій публічний простір від символів колоніального минулого, формуючи нову ідентичність, засновану на цінностях гідності, свободи й історичної справедливості. Апаратна нарада в міській раді. Підсумки, плани, актуальні питання громади. Під головуванням Берестинського міського голови Світлани Кривенко відбулася чергова апаратна нарада з керівниками структурних підрозділів міської ради. Учасники зустрічі підбили підсумки роботи за минулий тиждень, окреслили плани на найближчий період та обговорили низку важливих питань, серед яких були: підготовка та організація запланованих заходів, питання земельних відносин, благоустрій територій населених пунктів громади, поточні виклики в роботі окремих підрозділів. Очільниця громади наголосила на важливості злагодженої комунікації між відділами, чіткого планування дій та відповідальності кожного за виконання поставлених завдань. Робота триває. Разом дбаємо про розвиток Берестинської громади.
Порятунок Берестової. Робоча група провела виїзне засідання в Зачепилівській громаді. Справу порятунку річки Берестової продовжено виїзним засіданням робочої групи, яке відбулося на території Зачепилівської громади. До звичного складу групи долучилися заступник Зачепилівського селищного голови Світлана Мотринець, керуючий справами секретар виконкому Наталія Левицька, а також заступник Берестинського міського голови Сергій Васильович Дорошенко, який є мешканцем цього краю та депутатом селищної ради. До обговорення також долучився небайдужий до долі річки лісничий Сергій Донченко, який поділився досвідом зариблення річки, окреслив екологічні виклики та погляд на їх можливі вирішення. Спільними зусиллями громади мають шанс знайти ефективні рішення для відновлення Берестової. Робоча група й надалі продовжить координацію дій, залучаючи фахівців, мешканців та громадські організації. Лише разом ми зможемо повернути життя нашій річці. До уваги військовозобов'язаних аграріїв. Суб'єкти господарювання можуть забронювати більшу кількість військовозобов'язаних працівників за своїм відсотком. Технічні можливості на порталі «Дія» оновлено. До загальної кількості військовозобов'язаних працівників враховуються працівники, призвані на військову службу під час мобілізації після 18 травня 2024 року. Такі працівники враховуються в квоту військовозобов'язаних за умов, якщо працівник працевлаштований в компанії. Працівника мобілізовано після 18 травня 2024 року. Мобілізований працівник у відомостях з реєстру «Оберіг» має статус «виключено з військового обліку». В картці мобілізованого працівника вказана дата мобілізації після 18 травня 2024 року. Якщо такий мобілізований працівник не враховується в квоту, варто звернутися до оператора ТЦК та СП для перевірки даних в реєстрі «Оберіг». На території Наталинської громади пройшли практичні тренування з протидії пожежам у природних екосистемах, які об'єднали представників органів влади, ДСНС, лісового господарства та фахівців з цивільного захисту громад району заради спільної мети – захисту довкілля та безпеки людей. Берестинську міську раду представляли заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Наталія Зінченко та спеціалісти відділу цивільного захисту. Під час зустрічі обговорили актуальний стан пожежної безпеки у районі, наявність і стан лісових ресурсів, координацію дій між відповідальними службами у разі виникнення надзвичайних ситуацій.
У рамках практичного етапу відпрацювали дії з ліквідації умовно-лісової пожежі. Усі учасники продемонстрували злагодженість, оперативність та готовність до взаємодії. Після завершення обмін думками, аналіз дій, виявлення слабких місць і шляхи їх покращення. Регулярні навчання, спільна підготовка та єдність у діях – ключ до запобігання надзвичайним ситуаціям та збереження природного середовища. 12 червня у Берестинській міській раді відбулося засідання виконавчого комітету Берестинської міської ради, на якому розглянуто 55 питань. У ході засідання прийнято низку рішень, зокрема щодо захисту прав дітей, з питань управління комунальним майном, про взяття на квартирний облік внутрішньо переміщених осіб, погодження підключення до центральних мереж водопостачання, надання дозволу на ремонт водопровідної мережі. Також розглянуто звернення громадян, що стосувалися надання грошової допомоги на поховання, надання дозволу на видалення зелених насаджень, розміщення зовнішньої реклами. Крім того, під час засідання прийнято рішення про створення місцевої інвестиційної ради, яка працюватиме над залученням інвестицій у розвиток інфраструктури, підтримку бізнесу та реалізацію перспективних проєктів громади. Начальник відділу освіти Антоніна Турова проінформувала про завершення 2024-2025 навчального року в закладах освіти громади. Навчальний процес завершився згідно з графіком та з дотриманням вимог безпеки й освітніх стандартів. Усі питання були детально опрацьовані та прийняті відповідні рішення згідно з чинним законодавством.